Бавовна розквітла за 200 кілометрів від Москви. У російському місті Кірєєвську, що у Тульській області, вибухнув невідомий безпілотник. Про це повідомляє низка російських ЗМІ. Порахували, дрон упав за 430 кілометрів від російського кордону. За інформацією тамтешнього комітету з регіональної безпеки, пошкоджені три житлових будинки, дві людини травмовані. Нині на місці події працюють оперативні служби.
Как дроны долетают.
Росіянам розповідають, як поводитися під час надзвичайних ситуацій. Просто на вулицях Москви з бігбордів пояснюють, що покласти у тривожну валізку. Радять прихопити аптечку, нитки із голками, сірники, а ще триденний запас їжі. Вуличний тренінг влаштувало Російське міністерство з надзвичайних ситуацій і запросило на свій офіційний сайт за деталями. З евакуації додому в Одесу повернулися мешканці дитячого будинку та школярі, які рік тому виїхали подалі від війни за кордон. Чому одними із перших закладів вирішили повернутися до рідного міста, розповість Ольга Дунська.
Один, другий, третій.
Після евакуації вихованці дитячого будинку та учні єврейської школи повертаються за парти. На початку повномасштабного вторгнення, коли почалися обстріли Одеси, вихованці виїхали до Німеччини.
Мы почувствовали, что может быть такой вариант, что мы не сможем обеспечить детей правильно безопасности жизни, если, не дай бог, упадет чего-то над детский дом. А там у нас был на той момент самый маленький ребенок было 33 дня. Приняли тогда тяжелейшее решение взять и эвакуировать всех детей в другую страну.
Надо было всех одеть, потому что мы все ехали с ручной вклад каждый, и все, помните, как все были испуганы и брали с собой минимум-минимум, и там нужно было одеть всех с начала до конца, и потом, сначала зимней одежды, потом летней одежды. И это все занималось, и опять зимней одежды, потому что они потом выросли.
Крім вихованців дитбудинку, єврейська спільнота запропонувала виїхати в безпечне місце і відвідувачам школи. Загалом зголосилася майже половина колективу – 120 дітей та 15 вихователів. Весь рік мешкали у готелі, продовжували вчитися дистанційно з одеськими викладачами та відвідували заняття в німецькій школі.
Ми спілкувалися весь час онлайн, скажімо так. Ми листувалися з вихователями, вони весь час тримали нас у курсі того, що відбувається з дітьми. Так, ми консультували одне одного щодо програми навчальної. Діти дуже хотіли додому.
повернутися.
Восьмирічний Роберт евакуювався до Німеччини з мамою, сестрою та бабусею. Утім, попри присутність близьких людей поруч, все одно сумував за домом.
Экскурсии мы ездили в развлекательные центры, мы ездили, мы ходили в парк. Хотел вернуться в Одессу. Потому что это мой дом. И я тут родился, я тут живу. Тут еще друзья остались.
За час перебування за кордоном школярі побували у кількох дитячих таборах, подорожували іншими країнами та почали вчити німецьку мову.
Чуть-чуть усвоили язык. Но в голове мы знали, что это не наше место. Было очень хорошо, но хотелось вернуться домой. Здесь мой дом, а там это не моя страна, но там было тоже весело. Ну, нам пытались, чтобы мы не думали о войне, что, ну, все. Нам пытались сделать так, чтобы все время было более, ну, как более приятно находиться. Все-таки это чужая страна.
Після роковини вторгнення вимушені переселенці вирішили повернутися. У притулку та школі за цей час створили безпечні умови.
Мы тут построили укрытие хорошие, тут генераторы стоит везде. Коллектив работает с душой и постоянно. Вот мы не видели вот какой-то необходимости, вот если тут могут больше чем 100 детей сидеть и учиться у нас здесь в Одессе, почему другие 100 детей должны быть эвакуированы в Германию? Мы просто не видели вот необходимости, и поэтому мы решили вернуться.
Скоро война закончится с большой перемога. Хоть одно слово на украинском языке знаю, перемога. Но перемога будет наша точно.
Тепер школярі та вихованці, які повернулися з евакуації, знов опановують українську, адже за час перебування в Німеччині мову трохи забули. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
До України приїхав британський актор та посол доброї волі ЮНІСЕФ Орландо Блум. Він відвідав один із центрів підтримки дітей «Спільно», який розташований у метро, та поспілкувався із маленькими українцями. Актор зізнався, не очікував, що війна може поширитися на всю країну, та сказав, що українським дітям потрібно повернути дитинство. Це вже не перший візит Орландо Блума до України. У 2016-му він відвідував міста Донеччини. Сезон милування цвітом сакури у розпалі в Японії. Дерева цвітуть, а сотні туристів приїжджають насолодитися цим видовищем. Окрім Японії, сакуру висаджують і в інших країнах світу, але не скрізь вона розквітає одночасно із японською. Так, у Великій Британії сезон цвітіння затримується через холодну погоду. Детальніше далі у нашому сюжеті.
Милування сакурою або ж ханамі – національна японська традиція, яку з радістю підхопили мільйони людей із цілого світу. Символічний початок цього неофіційного свята – це день, коли квіти розпускаються на деревах у храмі Ясукуні в Токіо. Туристи з'їжджаються не лише в японську столицю, а й у ті префектури, де сакура починає цвісти найраніше і найпишніше.
Я був у захваті, коли проходив митницю і нарешті опинився в Японії. Щоправда, нам трохи не поталанило. Цього тижня кілька днів дощитиме, але пощастило, що бодай кілька днів ми зможемо милуватися квітами.
Чекаю, аби побачити ще більше квітучих дерев. Ми почали милуватися ними лише сьогодні, а далі ще більше місць для споглядання.
Місця, де квітнуть сакури, спеціально облаштовують і підсвічують, аби деревами можна було милуватися і в темну пору. Цвітуть одночасно тисячі дерев, десятки видів. Час цвітіння нетривалий, трохи більше тижня, і скорочується у вітряну погоду. Для японців цвітіння сакури – національний символ і гордість. На честь цього дійства навіть називають домашніх улюбленців.
Ми взяли цього пса в родину 28 березня 2 роки тому. Це був такий чудовий день, сакури стояли у повноквітті, як сьогодні, тож ми назвали її Сакура.
Кінець березня і початок квітня – час цвітіння сакур і в інших країнах світу. Щоправда, погода вносить свої корективи у туристичний календар. Через холодні весняні дні у Великій Британії цвітіння сакури затримується, проте ненадовго.
Тривалість світлового дня впливає на цвітіння сакури, але температура – ключовий момент. Весна давно асоціюється з оновленням і відродженням. І я почуваюся щасливішим, знаючи, що попереду яскраві світлі дні.
У багатьох країнах світу сакури садять у тематичних парках, як от у Києві в парку Кіото. Тут висаджена одна з найдовших у світі алей сакур, де вже скоро розквітнуть понад 3,5 сотні дерев. Нонна Стефанова, 5 канал.